Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Про все це, про те, що вони навіть тут полігони намагаються створювати, будуть намагатися створювати в межах цієї реформи. І, звісно, головне, про мобілізацію, яка може загрожувати Україні просто зараз, будемо говорити із Іваном Ступаком, колишнім співробітником СБУ та експертом Українського інституту майбутнього. Він уже на зв'язку з 24-м. Іване, як завжди, радий вітати.
Навзаєм, вітаю вас, радий бути з вами.
Як ви вважаєте, от наскільки швидко і наскільки якісно Росія може мобілізувати 500 тисяч осіб в межах оцієї так званої нової хвилі, ну, чи то другої хвилі мобілізації, чи то хвилі, яка ще тягнеться з першої, яку ж не припиняли офіційно. Ну, от в межах чогось такого, що стосується мобілізації, і, судячи з усього, відбувається, починається просто зараз.
Так, дивіться, ну, судячи з того, що я побачив, що я почув, я можу так обережно сказати, що, можливо, не буде 500 тисяч чистими, да, от там ровно 500 тисяч от нових набрали і запхнули їх в армію. Я думаю, там буде десь така приблизна гра, бюрократична складова, коли оці ось, наприклад, 120 тисяч строковиків, да, яких набрали вони якраз восени, 127 тисяч, здається, там були повідомлення, що вони не будуть потребувати півроку служби, після яких можна отримують право підписати контракт з російською армією. Буквально там декілька днів, і всі вони будуть переведені на контракт. Тобто ще плюс 120 тисяч народжується. Я думаю, з такими речами вони будуть гратися, таким чином набивати кількість своїх військових. Тобто, ще раз, це не буде чисто 500 тисяч, це будуть строковики, підписали їм контракти, автоматично вони стають військовослужбовцями Збройних сил і рахуються вже як регулярні війська.
Іване, ну я думаю, що одне з ключових питань, яке цікавить зараз і українських військових, і цивільних, які чекають військових і переймаються за наших захисників і захисниць, це а яке, в принципі, буде озброєння у тієї кількості новомобілізованих, ну от скільки б їх не призвали? Або, можливо, є якась градація, от якщо 100 тисяч, то стільки, якщо 500, то стільки, то таке озброєння.
Так, ну тут зі зброєнням взагалі цікаво. Шойгу анонсував, що ми дамо все, і Путін, да, ми дамо все, все, що потрібно, кожен третій рубль піде на армію. Зараз ми бачимо, як вони екіпіровані. Ну, дійсно, за часів Другої світової війни. Звісно, ми не зневажаємо, ми розуміємо, що ворог сильний, що у ворога є можливості, можуть знайти гроші, можуть провести екіпіровку.
Я так розраховую, що по одягу вони зможуть там надолужити, да, там те, що вони прогавили, по екіпіровці там, ну, таку плюс-мінус так, але з озброєнням, ну, я впевнений, з класним озброєнням, з технологічним, це для них зараз, я б не сказав би недосяжне, це дуже-дуже мало ймовірно для них. Тут проблеми з танками в них є, з бронетехнікою є. Вони ж, бачите, все менше і менше використовують їх на полях битви. Вони здебільшого використовують людей, так, вперед, помчався, тягни з собою там боєкомплект, рухайся на українські позиції, а підтримка з боку техніки все менше, менше, менше. Там є цікаві такі в них рухи до Китаю, да, коли літають ці Ілюшини, Іл-76, вантажні літаки.
Угу.
Я розумію, що зброю, ну, навряд чи ж вони літаками возять там вантажними, а ось про одяг, який там пошили в Китаї, це дуже-дуже ймовірно. Але це, знову ж таки, це моє припущення, але таких літаків було десь за останній період з десяток. Тому я так бачу, що, можливо, це був одяг, можливо, могла бути якась екіпіровка, можливо, якась дрібна техніка. В принципі, так.
Угу. Ви почали от говорити про Другу світову війну. Мені ж стало цікаво, що ви планували сказати про це. Якісь порівняння планували із Другою світовою?
Ну, дивіться, цю війну там ще не придумали їй назву. Я дійсно вважаю, що ця ось війна, це без перебільшення, вона світова, оскільки це не просто там Україна проти Росії, да, вони там друг друга гамселять і все. Це дійсно, ну, світова. Є там правильний бік історії, країни, які перебувають на правильному боці історії, є країни там Росія, Іран, Північна Корея, там є якісь латентні країни, які перебувають не на правильному боці історії, але вони продовжують приймати участь. І ось там ленд-ліз, це теж дійсно по аналогії з Другою світовою війною, там допомога. Я бачу, як країни починають там європейські змінювати свій підхід, да, до цієї війни. Тобто вона вже не вважається, ой, ну там десь вона локальна, там десь трішечки Україна, трішечки Росія, розберуться, все буде нормально. Просто від цієї війни залежить багато чого. Немає українського зерна, починає голодувати Африка. Якщо буде голодувати Африка, це будуть мігранти до Європи. Євросоюз просто захлинеться, да, в цих потоках, вони не зможуть це виправити. Тобто від України, від цієї війни дуже чого багато залежить. І це вона по значущості навіть більше, ніж Друга світова війна.
До речі, от ви згадали ленд-ліз, і хоч не хоч виринає запитання, яке виринало ще восени, а тепер от ви нагадали. Що, як ви думаєте, з ленд-лізом? Чи залишається актуальною ця опція? Ну і, відповідно, чому не чуємо ми про неї вже достатньо довго?
А дивіться, ну це ж право, ну це така функція, це право президента, вірніше, можливість президента Сполучених Штатів підписувати певні розпорядження і видавати там озброєння, допомогу військову без там погодження Сенату, да, здається, чи Конгресу, ну, з парламенту. І дивіться, ну нам постійно передають там на сотні мільйонів, там на декілька мільярдів підписали, постійно щось йде. А Бредлі оці БМП їдуть, а запускається виробництво багато техніки для нас. Дивіться, чи ви розуміли, от там, коли кажуть, ось там Сполучені Штати, вони такі голоси, Сполучені Штати проміняли Україну на Тайвань, він для них дуже важливо, а Україна ні. Секундочку, якщо не буде Тайваню, да, то не буде допомоги Україні. Тобто ми залежимо від Тайваню. На Тайвані розташовано 60% виробництва мікроелектроніки в світі, да, і 90% найбільш такої важливої, чутливої електроніки, якою користуються Сполучені Штати Америки. Дивіться, там навіть в снарядах є мікроелектроніка, не кажучи вже про дрони, там мавіки, Grey Eagle, якась авіоніка, планшети. Це все мікроелектроніка, від якої ми дуже сильно залежимо. І повертаючись знову до ленд-лізу, все працює, все їде, багато підприємств, знову ж таки, запускає свою роботу для того, щоб задовільняти потреби саме України у снарядах, артилерійських снарядах для систем залпового вогню, БМП, десь проводиться оновлення техніки, тобто процес йде, дійсно.
Слухайте, ну але ще півроку тому це словосполучення, це така от була манна небесна. Чи можемо ми вже зараз з цієї перспективи стверджувати, що в масовій свідомості ленд-ліз до певної міри це була така передусім мантра, яка нам була необхідна психологічно в найтяжчі часи? От заговорили про неї найактивніше саме в найтяжчі з військової точки зору, в найтяжчі травень і червень.
Ну це дійсно, це певним чином був такий, не знаю, там цей, да, рятівний круг, да, там, який нам кинули, ми за нього хапалися, але він є. Ну дивіться, скільки техніки до нас їдуть, скільки їде до нас снарядів, і вже не стоїть питання в Сполучених Штатах, там, ой, а давати, а може не давати, давайте ще поговоримо, давайте проведемо заслухання, там десь, ну, слухання в Сенаті. Нам дають постійно, ми тільки чуємо, ось там передали нам там, на декілька мільярдів доларів. Ой, до речі, здається, видання Bloomberg, да? Вона підрахувала, скільки нам дали всього.
Так.
Там ми отримали там, не тільки від США, а взагалі там більше 400 танків, більше тисячі броньованих машин. Про снаряди там, я так розумію, мова йдеться на сотні тисяч. Тобто все це йде, і дивіться, за останні 8 місяців, ну, не було, я принаймні не пам'ятаю таких повідомлень, що щось зупинилося, да? Щось не йде, да? Там якась партія снарядів, вона стоїть, наприклад, десь в Міннесоті, і її не відправляють, оскільки немає дозволу. Повідомили, відправляють, все рухається, ось там про танки йде розмова вже, ну, це вже не про Сполучені Штати поки що, а там про там європейські. Ми в квітні 22-го року про танки, о, танки, мама дорога, європейські, це щось далеке. А так тепер танки вже там, майже ось рядом. Пан Резніков каже, почекайте, ну, я йому довіряю принаймні, ну, мені дуже подобається особисто, він такий класна персона. Він каже, та буде атакамси. Ну, я хочу вірити, що, ну, він не просто там нас заспокоює, як пан Арестович, а знає, про що говорить. Будуть атакамси, будуть літаки. Хоча в мене є сумніви насчет літаків, але якщо він каже, то я йому довіряю.
Ну, ви знаєте, ви праві ще й в тому плані, що Блумберг, публікація Блумберга, вона відкриває очі на те, наскільки масштабною є допомога з боку західних країн. Одних лише бронетранспортерів ми отримали понад 1000, 1100 одиниць, в тому числі, до речі, і 300 бронетранспортерів М113 і М117, 250 штук. Теж, бачите, цікава така частина, так би мовити, дискурсу нашого, бо ми от зараз говоримо, от західна бронетехніка лише зараз іде, а насправді то бронетранспортери, ну, такої, знаєте, принципової великої різниці з точки зору от психологічного тумблера, от це ми бронетранспортери постачаємо, а бронемашини піхоти, ну ніяк. Ну, в принципі, такої різниці немає. І насправді нам нагадують, що ми вже отримували таку от бронетехніку, легку бронетехніку західного зразка, а і танки вже, про танки вже нам справді починають говорити. Але, чесно кажучи, ну, для мене загадка, от велика справді загадка, чому із танками тягнуть саме американці? Ну, німці, я розумію, можна зрозуміти, так? Є певна нерішучість у верхівці. І соціологічні опитування стверджують, що ну не 100% підтримують це рішення, хоча, ну, наскільки я розумію, все-таки понад 50%. То от чому американці, так би мовити, не поспішають із танками? От в чому запитання.
Ну, там декілька складових я так для себе розклав. По-перше, ну, ці ось американські танки, вони там, ну, просто баснословної вартості, да? З іншої сторони, американці рахують, ну, капець, ми там вже стільки напередавали, там, європейці, аго, там, Олаф Шольц, давай щось там рухайся вперед, британці, давайте щось вперед, ми вже там і патріоти даємо, і там і то, і то, і то, і грошима допомагаємо, давайте ви хоч щось рухайтеся вперед. З іншої сторони, ще ну, додатково, можливо, там є якісь технології в цих танках, які не передбачають передачу знаходження їх у третіх країнах, які, зокрема, не являються членами Альянсу. Можливо, там є якась технологія, можливо, там якісь засоби зв'язку, комунікації, якісь прилади, там, ну, ноу-хау, там, нічного бачення, не знаю, оптика. І вони ж собі рахують, окей, якщо цей танк буде на полі битви, і якщо він зненацька буде захоплений росіянами, які втрати понесе промисловість Сполучених Штатів Америки в такому випадку? Чи не буде переданий цей танк в якості сувеніру з червоним таким, знаєте, бантиком Китайській Народній Республіці, і вони, дуже дякуємо, вони там розпиляють його, розберуть технології, і у Сполучених Штатів будуть великі проблеми із захистом своєї країни. Тобто ці технології потраплять до Китаю, а він їх без проблем зробить реплікацію, да, і відтворить на своїй техніці. Можливо, там є такі в них якісь запобіжники, але ж я достеменно не знаю.
Ну, зрозуміло. Тут, знаєте, ще є ж така цифра, яку у відповідь на подібний аргумент, коли я ставлю питання фахівцям, от, які, зокрема, спеціалізуються на ухваленні технологіях, так, процедурах ухвалення рішення у країнах Заходу щодо, наприклад, постачання озброєння, то кажуть, що, ну, розумієте, Абрамс, про який йдеться танк, це ж технології 70-х років. От виробляють його з 80-го, а технології, відповідно, ще раніше. Тобто їм там вже скоро буде по півстоліття. І, в принципі, не так то воно, знаєте, буде і страшно. Ну, але знов таки.
Я перепрошую, дивіться, але ж, ну, окей, вони можуть бути там 80-х років, наприклад, там багато літаків літає там від 70-х років, але ж вся справа в електроніці, да, все всередині. Окей, може бути ця шкалямка, вона там із 70-х років, вона не змінювалася, да, ця башта, ці траки, але всередині електроніка, можливо, система заряджання, подавання цих снарядів, система зв'язку, там, розпознавання свій-чужий, система сигналізації, що ти знаходишся під опроміненням ворожої системи протитанкових оцих ось знарядь, да, там, оцих ракет. Тобто це ж все змінюється, вони ж проходять певний апгрейд, і це є ноу-хау. Я за це мав саме довів розмову.
Угу.
Не просто там як башта повертається там на 45 градусів, чи як воно там, чи як він їде, які все ТТХ зовнішнє, технічне, а саме електроніка. Але ж вся сучасна техніка – це велике скупчення електроніки. Важко зараз сказати, в чому немає зараз електроніки. Навіть середній автомобіль, в ньому електроніки в десятки разів більше, ніж це було, наприклад, років там 15 тому або й 20.
Ви абсолютно праві. Ви знаєте, я просто на секунду <laughs> переплутав американський ленд-ліз з російським ленд-лізом. Там то далеко не в усіх танках є <laughs> вся ця електроніка. Але от ви були праві на початку, коли говорили про те, що не варто недооцінювати ворога, то ми й не будемо. Дивіться, хочеться так реально ще почути вашу оцінку щодо того, які ж зараз проблеми в росіян, де саме найбільші проблеми в контексті техніки, і як українська армія могла би ці пробоїни, скажімо так, використовувати на власну користь?
Ви маєте на увазі з виробництвом чи взагалі з наявністю на фронті?
З наявністю на фронті, ну і наскільки ж я розумію, то виробництво до певної міри воно може його компенсувати десь в якихось окремих випадках, там, не знаю, в снарядах, мабуть, а в якихось більш таких високотехнологічних історіях це просто неможливо зараз.
Да, дійсно праві. Дивіться, по технологіям. Дійсно, росіяни можуть виготовляти танки, вони там виготовляють там, Т-90, да, вони можуть розконсервовувати, там, зробити їм невеличкий апгрейд, там, щоб було перемотано якоюсь там ганчіркою, да, вони можуть там ізоляційною стрічкою намотати, там, поїхали так.
Угу.
І це може бути. Проблема в доступу до технологій, до ресурсів. Це дійсно головна зараз історія. Танк часів, там, які багато разів казав, Брежнєва, Хрущова, питань нема. В них вони є, вони можуть там, якщо там необхідно, виготовляти, але цей танк, він обмежений у своїх можливостях. Це не знаю, це можна порівнювати, ну, наприклад, умовно, там Mercedes-Benz там 73-го року виробництва і 2023 року виробництва. В принципі, концептуально це буде, да, там 4 колеса, сидіння, кермо, але по факту, ну, це просто небо і земля, це електроніка, це ходові властивості, це оптика. Те ж саме стосується і військової техніки. Це можливість танка переміщатися, я не сказав би безшумно, але ну, окей, там, з меншим рівнем шуму по полю битви. Це здатність його бачити вночі, екіпажу, це прилад нічного бачення, яка роздільна здатність, це оптика. Ми ж пам'ятаємо, що росіяни навіть після анексії Криму, коли в них були санкції, вони їх обходили, вони тягали на свої танки французькі приціли, ой, тулі, здається, не пам'ятаю. Тобто свої вони не могли виготовляти. Тобто танк може так стріляти десь там на кілометр, да, а з гарною оптикою може стріляти там і на 5, а то і на може і більше кілометрів. Він може сигналізувати своєму екіпажу, що, ну, як я казав вже, що він знаходиться в зоні опромінення там протитанкових засобів. Тобто все це дуже впливає в комплексі на обороноздатність. Зараз, ну, судячи з повідомлень наших військових, нашої розвідки, вони кажуть, що на фронті росіяни Більше переорієнтувалися на піхотні атаки. Піхотні атаки – це копійки для них. Вартує. Ну, людина, іди, там, стріляй, ось тобі калаш, виявляй українські позиції, а ми потім будемо їх накривати артилерією або мінометом. Менше використовують цих ось механізовані з'єднання, коли вони в ці кліщі брали, да, там намагалися охопити. Так, вони є, але все менше, менше, менше. І ми доходимо до висновку, що не то, що в них немає взагалі бронетехніки, а є певна нестача, її не вистачає на всіх, і вони змушені її десь ремонтувати. А ремонтувати це теж накладно, там запчастиною теж не все так гарно. Тобто ми бачимо, що вони потрішечку десь видихаються, але ну, сили в них, на жаль, ще є.
Ну і, знаєте, це ще один такий привід нагадати нашим глядачам і глядачкам про те, наскільки важливими є технології і наскільки важливими є дії кожного з нас і кожної. Я маю на увазі донати, маю на увазі волонтерство, можливість знаходити, доставляти оці от технології. Ну, нагадаю, з вашого дозволу, що ми щойно закрили дуже важливий збір для 24-ї бригади. Ми збирали на тепловізори, на 10 тепловізорів саме таких, які відрізняють температуру на рівні сотих градуса. Тобто там, якщо температура різниця на 25 тисячних градуса, то все одно цей тепловізор усе це бачить. Ми зібрали 1 620 000 на 10 таких тепловізорів, і відповідно наші воїни зможуть тепер відрізняти окупантів від навколишнього середовища. А в чому там була історія? Вагнерівців перевдягали під Бахмутом і далі продовжують перевдягати в так звані теплоізоляційні костюми. Десь вони їх знайшли, точно не можу сказати де, можливо, самі виробили, але справді вдягають у теплоізоляційні костюми і обманюють до певної міри наші тепловізори. Ну і ми вже з глядачами, так би мовити, вирішили і це питання закрити, і принаймні там для 24-ї бригади 10 штук таких закупили, за що я вкотре ще раз дякую. А зараз тепер ще для 95-ї бригади збираємо на дрони, і у нас є також великий збір для 66-ї бригади. Все це можна побачити на нашому сайті fund24tv.ua.
Це супер, це класне починання, я дуже підтримую вас в цьому. А дивіться, ще така новина прийшла, от з приводу, ви казали, дронів.
з російських боліт, да, там, де там на болотах випішов, але це поки що від воєнкорів, да, від оцих ось пабліків, вони пишуть, що прийшов наказ зверху, да, там від них, заборонити використання на передовій засобів, ну, технічних засобів, телефони, планшети, оскільки це, за їх словами, керівництво видає місце розташування російських військ, і по ним регулярно здійснюються прильоти від українських військових, від хаймарсів, артилерії. Але в чому ви вкладається, що окей, він каже, а як так, без телефонів, без планшетів, це значить, що ми не будемо використовувати дрони, ми ж не можемо там користуватися ними. Тобто таким чином військове командування російське позбавляє нас очей. Ну, хочу побажати російському командуванню дотримуватися цих ось вимог. Наказ є наказ, хай всі ваші підлеглі виконують його, забороняйте їм використання телефонів, щоб, не дай Боже, по ним не прилетіли українські ракети. Але якщо не буде телефонів і планшетів російських, то й не буде російських дронів в нашому небі.
Навіть не знаю, що краще. Я думаю, що наші військові зможуть сказати, якщо це таки втілиться в життя. Ну, але враження таке, ніби вони дуже сильно бояться повторення Макіївки, бо ж відразу після бавовни там у ПТУ, де вони розположились 31 грудня, то після цієї бавовни
Де вони передивлялися звернення президента Російської Федерації.
так, і почали дзвонити один одному. Ну, тоді, бачите, тоді багато якраз таки почалося оцих всіх історій про те, що нібито проблема в тому, що всі почали дзвонити, всі почали використовувати масово телефони. І, ну, відверто кажучи, до цього часу я для себе так і не зрозумів, ну, як насправді було. Чи дійсно вони почали всі дзвонити і таким чином вдалося виявити, чи все-таки це була якась інша розвідка, або не лише це дозволило їх там виявити у такій кількості?
Я більше ніж впевнений, що заздалегідь було відомо, де вони розташовані. Ну, дивіться, окей, вони там розташувалися, якщо там вірити у ці ось історії, що вони почали одночасно всі телефонувати, це було, окей, зрозуміло, що це був, да, там, Новий рік, і вони там от це, з Новим годом, мамочка, там смс-ки пишуть. Зрозуміло, що це одразу фіксується у мобільних операторів, в цих вежах, реєструються ці термінали, але ж за даними наших військових, приліт відбувся, та й за даними росіян, цей приліт відбувся по 00 годин, да, 001 хвилина. Тобто, я ж розумію, треба підготуватися, Витягнути на позиції ці хаймарси, дати їм завдання.
Угу.
Тобто це, я думаю, що готувалося декілька днів до цього і знали зарання, що вони там будуть, що буде їх багато, і ось так влучили гарно по ним.
Угу. Ну, але ми...
Але ще дивіться, буквально два слова, продовжуючи попередню тезу, перепрошую. Це по цим дронам, да, по російським, коли їм забороняють використання телефонів, планшетів. Так, вони, мабуть, ну, не будуть реєструватися в сотовій мережі, їх, мабуть, не буде видно, але коли не буде російських дронів в українському небі, да, оцих маленьких, то у російської артилерії не буде можливості влучно гатити по нашим позиціям. Вони не зможуть коригувати вогонь. Коли в них не буде дронів, вони не можуть вирахувати або там заздалегідь побачити, як наші військові підбираються до їх позицій. Тобто в небі будуть тільки українські дрони, і вони будуть бачити російські позиції просто як, ну, умовно, як на долоні. Я розумію, що плюсів більше, ніж мінусів.
Слухайте, я в такому разі дуже підтримую це рішення керівництва російської армії, там, вагнерівців і так далі. Ну і нехай надихаються і надалі на подібні рішення. Можливо, вони там ще щось заборонять, <laughs> можливо, автомати <laughs> позабирають у них. От, ну, це вже, звісно, я гіперболізую, але справді, нехай би ця інформація, якою ви поділилися, виявилася правдою. Дякую вам, Іване. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ та експерт Інституту майбутнього у теперішньому, отакий, бачите, оксюморон, виходить у нас, долучався до прямого ефіру на 24-му.
Дякую вам дуже.